Розважив перепілочок по кілограм. От так вийшло їх, по-моєму, вісім, вісім кілограм вийшло. Це наборчики будуть з яйцями. Одна перепілочка і, і десять копчених яєчок. Наборчик такий буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Кілограм перепілочок чотириста п'ятдесят гривень. І чисто случайно осталися тут у мене лишні перепілки. Можемо одну спробувати. То ми гарячу їли, що аж губи печуть ще й досі. А це вже вона охолоджена. Вони, як охолоджені, теж дуже смачні. Їх можна їсти в будь-якому виді. Хоч в охолодженому, хоч в гарячому, вони дуже смачні. М'якесенькі. Самі, самі їх вигодували. Ну, і самі їх скоптили. Ммм, смакота. Вони м'якенькі. М'ясо від кісточки відпадає. Дуже добрі. Груднинка. Зараз пере... Груднинка. О, скільки м'яса. М'яса в перепілці доволі багато. Вроді би, там, подивитися, що там, нічого бачить. А м'ясо, у нього основну от грудинка, у них саме м'ясо. Як її повністю з'їдаєш, там кісток остається вообще чуть-чуть. Оце трошки каркас, ну що там, дві лапки. А все остальне м'ясо. Ну, укопчуються вони доволі здорово. Весь жир із них викопчується, бо це гаряче копчення. Жир викопчується, остається саме м'ясо. Ну, м'ясо таке сочне, не сухе. Коптиться вона дві годинки, то вона висохти не успіває. Вона сочна і добра. Да, мамуся? Так що вони вільні під замовлення. Пишіть. Пока-пока, до наступних зустрічей.